Хвороба мільйонів людей – це п'янство, алкоголізм. Зараз я вам дам невеличкий ритуальчик, обов'язково його зробіть для своїх рідних, близьких, у кого таке горе в сім'ї. Потрібно взяти червону ниточку, червону, мої хороші, це яка в мене була під руками, тому що я зараз в кабінеті працюю і навіть ще рукавички не зняла. Червону нитку, бажано натуральну шерстяну. Якщо немає натуральної шерстяної, можна взяти просто хлопчато бумажну, з звичайної катушечки. Потрібно на цій вірьовочки, на цій мотузочці зробити вісім вузлів. І що потрібно промовляти? Зав'язуєте вузлик і читаєте, розповідаєте, записуйте собі дуже уважно. П'янство, ім'я людини. Зав'язала, закрила, замкнула, не знайти, не розв'язати, хмільне зілля, ім'я, не пити, амінь. І так вісім вузликів. П'янство, робите вузлик, ім'я людини, зав'язала, <clears throat> закрила, замкнула, не знайти, не розв'язати, хмільне зілля, ім'я людини, не пити, амінь. І знову п'янство, зав'язуйте вузлик, ім'я людини, зав'язала, закрила, замкнула, не знайти, не розв'язати, хмільне зілля, ім'я людини, не пити, амінь. І так на кожен вузлик, вісім вузликів, мої хороші. Що потім зробити? Оцю е, тісьомочку, що ви зав'яжете вузлики, заховати у будинку тієї людини, е, яка п'є, яка зловживає алкоголем. І оцю, цей ритуальчик потрібно робити тільки на спадаючий місяць. Дивіться, щоб оцей вузлик людина не знайшла. Тільки на спадаючий місяць. У грудні місяці спадаючий місяць можна робити із шостого грудня. І так можна повторити, підробляти три місяці поспіль. Ну, коли людина вже почне трішечки стишуватися, не бути запойним, а трішечки зменшити вживання алкоголя, три місяці знову по одній ниточці, оце можна спалювати з вдячністю на вогні, на відкритому вогні. Бережіть себе і своїх рідних. В програмі «Свічечки» на очищення вашого житла, на очищення вашого будинку, коли сварки, звертайтеся, зроблю.